Хочу вам ще розповісти одну історію, яка стосується Фламінго. Яка стосується Фламінго, наших е, крутих ракет, ну або ж, або ж дронових ракет, чи е, ракет дронів, я не знаю, як, як це сказати. Справа в тім, що, е, на превеликий жаль, як стало відомо, у цехи виробниц, виробника ракет «Фламінго» було два великих прильоти у цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, і про це кажу не я, про це каже технічна директорка Fire Point Ірина Терех. І от водночас вона повідомила, що завдяки диверсифікації втрата двох цехів не завадила здати вчасно всі контракти. Значить, вона каже про те, що окрім цього, під час обстрілу Вишгорода загинув програміст компанії. Компанія втратила два великі цехи, але е, завдяки вибудованій системі логістики і організації виробництва у Fire Point змогли вчасно закрити всі контракти без жодного дня затримки, розповіла Ірина Терех в інтерв'ю бі бі сі Україна. Ірина Терех – це технічна директорка компанії Fire Point. За її словами, удари призвели до неприємних фінансових втрат, проте диверсифікація виробництва дала змогу мінімізувати збитки. Обидва прильоти були цього року, зазначила Терех, не називаючи дати. На запитання, чи була це наводка, чи випадкове влучання, вона відповіла: може бути що завгодно. Я бачу, як вони тероризують житлові будинки, лікарні, школи, дитячі садки, виробничі приміщення. Думати про логіку терористів і чим вони керуються не дуже цікаво. А, гостя ефіру підтвердила загибель співробітника компанії, який став жертвою одного з останніх обстрілів Києва і передмістя. І, за її словами, це був дуже талановитий програміст і інженер, і його смерть – велика трагедія для компанії, сказала Терех. Його робота мала значний вплив на ракетну програму. Загиблий інженер Fire Point мешкав у Вишгороді, в місті під Києвом, в якому росіяни під час обстрілу пошкодили багатоповерхівку і промислове підприємство. Його сім'я отримала важкі поранення. На запитання ведучого, чи була ця смерть співробітника єдиною для компанії під час війни, вона відповіла «ні», не ставши вдаватися у подробиці. Ну, звичайно, друзі, треба тут сказати, що і розвідка у них працює, і свої ж також можуть здавати. Це не секрет, що злив інформації відбувається. В мене є на своєму ютуб-каналі бібік Онлайн рубрика «Зрадники», і там, як почитати, подивитися, можна з розуму буквально зійти, стільки людей можуть здавати, зливати інформацію, працювати на ворога. Це жесть. Просто не віриш інколи, що таке взагалі можливо, але таке можливо. Хтось з різних причин, хтось гроші, хтось інша мотивація, там, я не знаю, погрози, хтось тому, що русский мір любить. Ну, по-різному це все буває. Але ось так от. Тому ось така історія з Fire Point. Бажаю успіху компанії, бажаю, щоб їхні дрони, їхні ракети і балістика, яку вони анонсували, і в найближчий час вона має вийти до кінця року. Ракета на сімсот п'ятдесят, здається, а ні, стоп, на двісті п'ятдесят кілометрів балістика.
А наступного двадцять шостого року має вийти ракета на сімсот п'ятдесят вісімсот кілометрів дальність польоту. Балістична українська ракета Fire Point. Тому я бажаю Терех триматися і виводити компанію на новий рівень. В мене дуже багато питань, насправді, до і до Терех, і до е, пана, забув, головного їхнього інженера, ідеолога цієї компанії, так. Е, також дуже багато питань і в цілому до самої компанії, але я готовий всі питання залишити при собі, якщо буде наша зброя, якщо вона реально буде працювати. Це найголовніше. Зброя. Нам потрібна зброя, нам потрібно власне виробництво, щоб е, мати можливість вражати Російську Федерацію. Така от історія, друзі. Давайте тепер ми з вами зараз перенесемось е, в інший блок, так би мовити, в блок оперативної інформації, тому що хотілося б проговорити декілька важливих речей, які стосуються обстрілів. Вони були, вони продовжуються, на жаль. А, але е, не тільки Росія обстрілює Україну, ми ще відповідаємо добряче Росії, і, повірте, відповідаємо їм дуже і дуже гідно, боляче для Російської Федерації. І там колапс, там авіаколапс, там затримка понад двохсот рейсів, там що тільки не відбувається на цій Російській Федерації, друзі. Але про все давайте з вами по порядку проговоримо. Спочатку хочеться почати саме з подій в Україні, з того, як Росія обстріляла українські мирні міста. Хочу одразу сказати про те, що у Львові зараз взагалі жахіття відбувається, тому що, наскільки мені відомо, от я вів ефір і е, зринали повідомлення з, з пабліків, е, зринали повідомлення з пабліків, друзі, що Львів постраждав. Під Львовом невідомий дрон вгатив по житловому будинку вранці. Офіційних повідомлень про загрозу Б П Л А в регіоні не було. Що за дрон, невідомо. Поліція про це повідомила. Попередньо це не російський дрон, а, а подію кваліфікують як замах на вбивство. Ага, вот в чому сенс. От у чому сенс. Настя, дякую. Е, Настенька, яка скинула в чат це, цю новину. Е, тобто, історія про що? Історія про те, що невідомий дрон, який вгатив... Блін, це такі розборки скоро будуть, слухайте. Російський, не російський, без приналежності все одно ця війна відкрила шлях до нового протистояння з новими методами, з новими засобами. От уявіть собі танкери, які ми... До речі, класна історія. Ми ж танкер знищили ще один в Чорному морі. Російський танкер тіньового флоту було знищено черговим морським дроном Sea Baby. Дрон, який належить Службі безпеки України. Танкер був вражений. От буквально вчора вночі я засипав під цю новину. Да, і забув навіть її просто внести собі в структуру, щоб вам розповісти. Ось така от штука. Тепер ви знаєте, друзі, три танкери за тиждень ми знищили. Один, до речі, під Сенегалом. І всі ці, е, всі ці Ердогани, які виходять і кажуть про те, що ви тут не воюєте, воюєте там, нам це не подобається. Міністри закордонних справ Естонії, які кажуть про те, що ой, ви знаєте, ми таке не вітаємо. Міністр, хто там ще у нас? Румуни, які знищують наш Sea Baby, до речі, в Чорному морі і так далі, і тому подібне. Залиште це при собі, своє занепокоєння, своє розчарування і так далі. При собі залиште. Ми вимагали санкцій для російського тіньового флоту. Ви їх запровадили. Потім ми кажемо, ви маєте ці санкції дотримуватись. Ви маєте їх дотримуватись, тому що Путін створив флот тисяча двісті танкерів, які туди-сюди возять нафту. І що? Ну, він же заробляє гроші на цій війні. В чому сенс ваших санкцій? Ви плечима так от, значить, піднімали плечі, руками розводили, робили занепокоєний вигляд. Ми кажемо, окей, добре, виходить малюк і починає запускати дрончики Sea Baby по російським танкерам. Починаємо топити. А вже потім починається вой від наших партнерів, мовляв, не можна так робити, та ви що, та ви як, як ви можете це робити? Ну, а так і ти можемо це робити. І будемо це робити, ось що важливо. Але я трішки відволікся. Давайте ще раз. Значить, оперативна інформація. У Львові трапилась історія, коли невідомий дрон вгатив по житловому будинку вранці. Офіційних повідомлень про загрозу Б П Л А в регіоні не було. Що це за дрон, невідомо, каже поліція. Да? Попередньо це не російський дрон, подію кваліфікують як замах на вбивство. Ось така от історія, друзі, вона точно матиме продовження і свої наслідки, тому що це лише початок. На жаль, ця війна відкрила, як я вже сказав, опцію, велику опцію воювати тими і вбивати, замовляти людей тими засобами, які раніше були недоступні або просто незрозумілі. Так і ті засоби, які раніше не використовувались. Ця війна відкрила ось такі ворота в пекло, і от маємо те, що маємо. Що відбувається у нас далі? Далі у нас відбувається Кременчук. Тому що тут, на жаль, друзі, російські виродки роблять що? Знову, знову б'ють по місту, знову пісочать кремінь, як ми його називаємо. Так? І е, де вона в мене, ця інфа? Да, і вночі ракети і дрони знову масово атакували Кременчук, постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це повідомила Полтавська обласна військова адміністрація. І за даними адміністрації, уламки і прямі потрапляння викликали пожежі на декількох енергооб'єктах. Хто з Кременчука нас дивиться, будь ласка, відпишіть, буду вам дуже і дуже вдячний. А, а далі відбулось ось таке чудо, коли на території Російської Федерації поприлітали дрони. Вночі була дуже масована атака безпілотників на території Росії, які туди летіли, як пташки.
Міноборони Росії заявило про збиття двохсот вісімдесяти семи дронів. Частина з них, більш ніж тридцять, летіла на Москву. В московських аеропортах було затримано більш ніж двісті авіарейсів. В російських регіонах прильоти були в Великому Новгороді, де було атаковано завод а, хімудобреній. Аналогічне підприємство було ціллю метою атаки в Смоленській області, це місто Дорогобуж. А також постраждали житлові будинки в Воронезькій, Брянській областях. Над останньою збили більш ніж сотні, сотні безпілотників. Ну, дивіться, світлини – це все дуже добре. Мені тато завжди говорив, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тому краще давайте подивимось на те, як сьогодні добрі дрони невідомого походження завітали, причому люб'язно завітали з добрим візитом і абсолютно світлою метою на територію боліт. Подивимось. Є ще декілька відеозаписів, погляньмо.
Горит.
Прекрасно, друзі, це у нас Новгород. Хімічний завод «Акрон» у Великому Новгороді було атаковано. Підприємство входить до найкрупніших хімічних виробництв Російської Федерації. Частина, частина його продукції і сировина використовується для виготовлення вибухівки. Розумієте? Тому, що? Тому, друзі, ми знищимо військові російські активи, військові російські законні цілі, і так тому і бути. Але відбувається далі ось таке. Подивіться, будь ласка.
В связи с закрытием воздушной зоны по требованиям безопасности все рейсы задерживаются на неопределенный срок. Возобновление.
А что случилось? Что произошло, друзі? Более двухсот авиарейсов отменено или задержано из-за, или за атаки БПЛА на Москву. Який жах! Літаки не заходили в повітряний простір. Уявляєте? Це Внуково на ваших кадрах під час атаки. двісті вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів типу збили над російськими регіонами, але літаки просто не літали, не сідали, не здіймалися у повітря. І ось так от. Довелося розкладати килими, якісь там карімати, намети в аеропорту. Для чого? Для того, щоб, щоб ночувати там. Тому що через дрони відбулася затримка рейсів. Слухайте, мені здається, це, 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 це прикольно. От би кожен день так робити, було б взагалі чудово. Є ще один відеофрагмент, подивіться, будь ласка.
Там стекла выбило. Тоже.
Да, непогано, непогано. Ем, свіжа новина, от буквально е, щойно прилетіла. Безпілотники Служби безпеки України вразили нафтовидобувну платформу Російської Федерації у Каспійському морі і зупинили її роботу. Далекобійні дрони Центру спецоперації «Альфа» Служби безпеки вразили нафтовидобувну платформу імені Філановського. Вона належить компанії «Лукойл» Нижньоволжськнефть. Це вперше ураження Україною інфраструктури Російської Федерації, пов'язаної з видобутком нафти в Каспійському морі. Значить, за їхніми словами джерел ес бе у, зафіксовано щонайменше чотири влучання по морській платформі. Внаслідок атаки зупинився видобуток нафти і газу з понад двадцяти свердловин, які вона обслуговує. Родовище Філановського – одне з найбільших розвіданих у Росії і у російському секторі Каспію. Повідомляється, що його запаси становлять сто двадцять дев'ять мільйонів тонн нафти і тридцять мільярдів кубів газу. Видобута продукція відправляється на експорт через Каспійський трубопровідний консорціум. ес бе у продовжує успішні спецоперації проти російського нафтогазового сектору, постійно розширюючи їхню географію. Ем, бавовна у Каспійському морі – це чергове нагадування Росії, що всі її підприємства, які працюють на війну, є законними цілями, де б вони не знаходились, заявило проінформоване джерело у Службі безпеки України. Тому респект Малюку за такі гарні новини цього дня і за те, що ми тепер, друзі, дотягнулися туди, куди раніше нам було зась. Так? Раніше ми не могли дотягнутися до аж такої далечини на території боліт, але тепер нам вдалося зробити і ще й зупинити газонафтовидобуток, продаж газу і нафти. Красавчики ес бе у.